Подарунок Святого Миколая. Десь на краю неба сидів сумний-присумний ангел-охоронець. Із нічів'я розглядав хмаринки, що пропливали внизу. Повз нього проходив святий Миколай. «Добрий день, дідусю!» – чемно привітався ангел. «Вітаю тебе з днем народження на небесах». «Дякую, любий», – усміхнувся святий Миколай. «А чому ти тут? Чому не несеш своєму хлопчикові подарунки від мене?» «Мій хлопчик вже давно домігся подарунка від своєї мами, адже він не вірить у дива, не вірить в тебе. Страшно сказати, він навіть не вірить в Бога». І нещасний ангел гірко заплакав. «Ох, він загине, він точно загине», – скрикував ангел крізь ридання. «Адже в нього кам'яне серце. Позавчора він зламав деревце, вчора мучив кошеня, а сьогодні, сьогодні не допоміг своєму єдиному другові. Що робити?» «Як це що робити?» – насупив брови святий Миколай. «Звичайно, рятувати дитину. Ану, мерщій веди мене до нього». Святий Миколай взяв зажуреного ангела за руку, і вони полетіли до землі, де віднілося велике місто. «Любий хлопчику, чи не переведеш мене через дорогу?» – попрохав хтось Дмитрика. Хлопчик озирнувся і побачив старенького дідуся з білою, як сніг, бородою. Дідусь лагідно всміхався і показував рукою на той бік широкої автостради, що за нею безперервним потоком мчали машини. «А що мені за це буде?» – одразу зметикував Дмитрик. «Я подарую тобі добре серце», – відповів дідусь. «Оце так скарб!» – засміявся хлопчик. «Дякую красненько, але, певно, йдіть дорогою самі. Мені такі подарунки не цікавлять». «А що тебе цікавить?» «От якби мені диск з новою комп'ютерною грою, такою, якої ще ні в кого немає». «Добре, буде тобі диск», – погодився дідусь, і Дмитрик повів старого до підземного переходу. «От кумедний старий», – сміявся Дмитрик, вставляючи диск у дисковод. «Міг би й сам перейти, а він розгубився. Класно я його обдурив. Тепер маю на шару нову гру. Цікаво, що там?» Хлопчик натиснув на кнопку «Увійти» і...
Опинився посеред пустелі. Скільки бачило око, простягалися жовті бархани, лише ген-ген на обрії виднілася гора, а на ній високий замок. Дмитрик стояв і розгублено кліпав очима. Раптом перед ним з'явився той самий дідусь. «Як я тут опинився? Хто ви?» – закричав Дмитрик. «Негайно поверніть мене додому. Не маєте права». «Спокійно, Дмитрику, – сказав дідусь, – не гарячкуй. Я святий Миколай, і я виконав твоє бажання. В тебе є нова гра, такої більше ні в кого немає. Але я не можу повернути тебе додому, поки ти в неї не зіграєш. Адже ти вже запустив програму, гра почалася. От дурень, подумку вилаяв себе хлопчик. Чому я ніколи не читаю інструкції? Нічого страшного, вів тим часом далі святий Миколай. Якщо ти правильно виконаєш завдання, то скоро знову опинишся у своїй кімнаті. Правила такі. Мусиш дістатися он до замку, що на горі. Маєш 5 життів і чарівні речі на те, щоб подолати 3 рівні. З цими словами дідусь витяг з піску табло, на якому світився напис «У вас залишилось 5 життів». Баклагу з написом «Вода», пакунок з написом «Хліб» та моток товстої мотузки без жодних написів. Табло святий Миколай встромив держаком в пісок, а речі простягнув Дмитрикові. Але стережися, коли вичерпаються всі 5 життів, ти по-справжньому помреш. Тю, так це ж зовсім дитяча забавка, скривився хлопчик. Для дошкільнят. Я легко з нею впораюсь навіть на одному житті. Що ж, вирушай, щасливої дороги. І Дмитрик попрямував у напрямку до гори, навіть не попрощавшись зі святим Миколаєм. Йти по піску було важко. Ще й сонце палило немилосердно. Скоро Дмитрик вибився із сил, до того ж йому страшенно хотілося пити. Він витяг баклагу та раптом почув, як хтось тоненьким голосочком стогне. Пити, дай мені пити, я гину. Хлопчик озирнувся і побачив неподалік тоненьке деревце, листочки на якому геть поскручувалися від спеки. Саме воно так жалібно скиглило і просило води.
От іще буду я усілякі цюрпалки напувати, коли самому пити хочеться, обурився Дмитрик і приклався до баклаги. Раптом на хвильку стало темно, а коли знову розвиднилося, хлопчик побачив, що знову опинився біля табло, на якому світилося. У вас залишилося 4 життя. Що поробиш? Довелося Дмитрикові починати спочатку. Добре хоч, що у баклазі знову з'явилася вода. Як і першого разу, Дмитрик добрів до деревця, геть знесилений і спраглий. Але цього разу він був розумніший. Половину води хлопчик вилив під деревце, а половину вирішив випити сам. Проте варто лише йому було наблизити баклагу до рота, як знову заблимало світло. Дмитрик швиденько вилив рештки води під деревце. Як я відразу не здогадався, подумав хлопчик. Не треба проходити всю пустелю, потрібно тільки правильно виконати завдання. Я напоїв деревце і зараз перестрибну на другий рівень. Він заплющив очі та став чекати. Проте нічого не відбувалося. От кляте дерево, зрозумів Дмитрик. Воно було пасткою. Я віддав йому всю воду і тепер не зможу дійти до краю пустелі. Розлючений хлопчик зломив ненависне деревце і опинився біля табло. У вас залишилося 3 життя, блимало воно, ніби знущаючись із Дмитрика. Ось сяду тут і буду сидіти, поки не помру. Тоді всі вони пошкодують, але буде пізно, мстиво подумав Дмитрик і гепнувся на пісок. Сидіти було нудно, та й лежати було нудно, а ще страшенно хотілося пити. А баклага, хоча й була знову повна води, не хотіла відкручуватися. На довершення до всіх неприємностей табло знову блимнуло і змінило напис. У вас залишилось 2 життя. Ге ні, вирішив Дмитрик, не буду я сидіти тут і чекати на смерть. Краще піду до того пенька недоробленого, раптом пощастить знайти рішення. І він знову вирушив в путь. Дмитрик стояв біля деревця і з ненавистю дивився на нього. Начебто нічого й не траплялося. Клята рослина стирчала над піском ціла й неушкоджена, та жалібним голосочком благала води.
Напоїв би я тебе, злився Дмитрик. Він не знав, що йому робити, тому просто сів на пісок і дивився на свого гіллястого ворога, ніби сподівався, що той підкаже правильне рішення. А деревце скиглило та скиглило. Скручені листочки тремтіли на ньому, мов пожовклі пальчики хворої дитини, а гілочки, наче рученята, простягалися до Дмитрика. Водички, водички, благало воно. Серце хлопчика стало стискатися від жалю, і він не витримав, розплакався та вилив воду під дерево. На, пий, прокляте, закричав Дмитрик і гепнувся на пісок, розмазуючи кулачками сльози. Аж раптом сталося диво. Деревцо ожило, його листочки розгорнулися, а між ними задухмянили чудові рожеві квіти. Рослина лагідно торкнулася гілочкою Дмитрикової голови, ніби дякувала. Яке ж ти гарненьке, захоплено вигукнув хлопчик і опинився на гірській стежині. Він озирнувся по сторонах і побачив, що стоїть неподалік від містка, перекинутого над прірвою. З того боку прірви височив замок. До нього було зовсім недалечко. А на цьому боці ріс крислатий дуб, на якому висіло табло зі знайомим Дмитрикові написом. Ха, в мене цілих два життя залишилося, а до замку кілька кроків, зрадів хлопчик. Він попрямував до містка, аж раптом з-за каменя вистрибнув лев і страшно загарчав. Дмитрик дуже злякався. Він позадкував до дуба, притиснувся до стовбура і заплющив очі, чекаючи, що лев ось-ось накинеться на нього. Проте замість гострих лев'ячих зубів на своєму горлі Дмитрик відчув, як щось м'якеньке треться об його ногу та ще й нявкає. Хлопчик розплющив одне око, потім друге, і побачив, що лев як стояв біля містка, так і стоїть. А от Дмитрикову ногу треться гарненьке руде кошеня. Дивним чином Дмитрик одразу заспокоївся. Він відкинув набридливе кошеня, сів і став думати, як обминути хижака. Від напружених думок Дмитрикові захотілося їсти. О, так у мене ж є пакунок із хлібом, згадав хлопчик. Лев, певно, теж голодний. Треба кинути йому хліб і поки він буде їсти, проскочити на міст.
Зраділий Дмитрик розгорнув пакунок із хлібом, аж тут кошеня мов би здуріло. Воно стало голосно нявкати й дряпатися на руки. «Дай мені хлібця, я таке голодне», ніби промовляло воно. «Іди геть, багато вас тут таких ходить», відштовхнув Дмитрик кошеня й кинув хліб левові. Лев не звернув на хліб жодної уваги. Натомість сонце блимнуло і згасло. А коли знову стало світло, Дмитрик побачив на табло, що в нього залишилося лише одне життя. Окрім цього, нічого не змінилося. Хліб був у пакунку, лев біля містка, а кошеня знову терлося об Дмитрикову ногу й несамовито нявчало. Дмитрик сидів, стиснувши голову руками. Він напружено шукав вихід, але вихід не хотів знаходитись. А тут ще набридливе кошеня безперервно нявкало, збиваючи хлопчика з думки. Ось що, нарешті вирішив Дмитрик, нагодую це нестерпне створіння, а потім кину його левові. Хижаки не їдять хліба, зато вони з задоволенням ласують м'ясом. Буде знати, як набридати. Хлопчик кинув хліб котику і незворушно дивився, як мале розправляється з гостинцем. Скоро тобою теж поласують, холодно подумав він, взяв тваринку на руки та наблизив до свого обличчя, щоб краще роздивитися. Котик вдячно замуркотів і раптом лизнув шорстким язичком Дмитрика просто в ніс. Серце хлопчика знову стиснулося. Сльози бризнули з очей. «Бідняточко», – промовив він, ридаючи, – «як я міг таке вигадати, щоб кинути його хижакові? Біжи, маленьке, живи!» І Дмитрик опустив кошеня на землю. Проте замість того, щоб тікати, котик стримголов побіг до лева. «Куди ти, дурненьке, тікай, він розірве тебе!» – закричав хлопчик і, не пам'ятаючи собі, побіг за котиком. За кілька кроків від хижака він опам'ятався і зупинився. І тут зблизька Дмитрик побачив, що задню лапу затисло левові між дошками містка. Ось чому хижак стояв на одному місці. Тим часом кошеня терлося вже об левову морду, а той, замість проковтнути нерозумного малюка, обережно лизав його своїм величезним язиком.
Скориставшись цим, Дмитрик прокрався до містка і вже хотів бігти на той бік, аж раптом йому в голову прийшла думка. А що буде з нещасним левом? Адже нікому буде звільнити його, і він застигне від голоду. І, лаючи себе за безглузду жалісливість, хлопчик, однак, заходився розсувати дошки, між якими застрягла лев'яча лапа. За мить хижак був вільний, а Дмитрик приготувався до смерті від ікол царя звірів. Він заплющив очі, а коли розплющив їх, побачив, що стоїть по той бік прірви. Отже, це був третій рівень, і хоч у Дмитрика залишилось лише одне життя, за наступним поворотом на нього чекала перемога. Хлопчик бадьоро крокував стежкою, яка велася над прірвою, і наспівував веселу пісеньку. Аж раптом, звідкілясь знизу, до нього долинув крик про допомогу. Дмитрик обережно нахилився над краєм і побачив, що внизу, на вузенькому карнизі, чіпляючись пальцями за розколини, стоїть і волає про порятунок його єдиний друг Сашко, з яким вони нещодавно посварилися назавжди. «Як ти там опинився?» – гукнув до нього Дмитрик. «Не знаю», – заплакав Сашко. «Каміння в мене під ногами осипається, я ось-ось зірвуся в прірву». «Не панікуй, я зараз витягну тебе», – підбадьорив друга Дмитрик, одразу забувши про сварку. Він зняв з плеча мотузку, міцно прив'язав її до кривої сосни, яка росла над прірвою, і кинув другий кінець мотузки вниз. Але мотузка виявилася закороткою. Хоч як Сашко старався, він не міг дотягнутися до неї. «Не хвилюйся», – крикнув йому Дмитрик, – «зараз я спущуся по тебе». Він вже взявся за мотузку, щоб спускатися до Сашка, аж тут з'явився святий Миколай. «Що ти робиш? Зупинися», – сказав він. «Чи ти забув, що в тебе залишилося лише одне життя? Якщо ти зірвешся, то загинеш по-справжньому». «Але ж там мій друг», – заперечив Дмитрик. «Я мушу його врятувати». І він став спускатися.
«Лізь по мені», – скомандував Дмитрик Сашкові. Він висив на витягнутих руках, тримаючись за мотузку. Навіть так ноги його не доставали до карнизу. Сашко вхопився за Дмитрикові ноги і подерся вгору, як по канату. За мить він був уже на горі. «Зі мною все гаразд, піднімайся!» – гукнув він Дмитрикові. Але в хлопчика вже не було сил триматися за мотузку. Кілька секунд Дмитрик ще звивався, намагаючись підтягнутися вгору. Потім руки його розтиснулися, і він полетів у прірву. Він чекав на удар об землю, але раптом залопотіли крила. Якась сила підхопила хлопчика і понесла вверх. Ноги його м'яко торкнулися поверхні. Дмитрик розплющив очі та побачив, що стоїть на самій вершині гори, біля сходів до сліпучо-білого осяйного палацу, який ніби плив на тлі блакитного неба. «Ти переміг», – почув Дмитрик. Він озирнувся і побачив, що поруч із ним стоїть усміхнений святий Миколай. «Дідусю, як же так?» – здивовано спитав нього хлопчик. «Я падав униз, а опинився на вершечку гори. Тут, в замку доброго серця, діють зовсім інші закони тяжіння. Тільки той, хто готовий віддати своє життя за друга, отримує життя. А хто живе в цьому чудовому замку? В ньому живе Бог. Дмитрик у захваті дивився на замок доброго серця. Нічого прекраснішого він не бачив у житті. Серце хлопчика стрибало від радості. Це було таке щастя, що Дмитрикові захотілося обійняти увесь світ. Він розкинув руки і обернувся до святого Миколая. Але доброго дідуся вже не було поруч. Замість нього Дмитрик побачив свою кімнату. А коли знову обернувся до замку, тільки голубий екран комп'ютера світився перед очима хлопчика. Проте радість залишилась у Дмитриковому серці. Він усміхнувся і прошепотів: «Дякую тобі, святий Миколаю». Біля хлопчика невидимо стояв радісний і сяючий ангел-охоронець і так само, усміхаючись, шепотів: «Дякую тобі, святий Миколаю».